Професійне зростання. Громадське об'єднання «Ми вінничани» оголошує конкурс міні-грантів для працівників гуманітарної сфери, для їх підтримки у питаннях професійного розвитку та зростання.
Учасниками конкурсу є працівники закладів охорони здоров'я, працівники освітянських закладів, працівники закладів культури, працівники закладів соціальної сфери, працівники поштових відділень. Ми на це особливо хочемо звернути увагу, тому що вони виконують дуже важливу свою соціальну місію на сьогоднішній день.
Фінансова підтримка від громадського об'єднання на одного учасника конкурсу становить 10 тисяч гривень. Загалом громадська організація підтримає коштами 160 учасників з усієї області. 40 проєктів планують підтримати у Вінниці. Запити від містян уже є.
До нас в приймальні звертається дуже багато і квартальні комітети, і громадські організації, і вчителі, і лікарі, багато людей. Особливо це стосується людей похилого віку, які працюють в бюджетній сфері, що надання там певної допомоги, матеріальної і так далі. Цей конкурс якраз дає інструмент вирішення тих проблем, які сьогодні існують в нашому місті не тільки. По місту Вінниці у нас задекларовано порядка 40 таких переможців, і я би хотів би дуже попросити, щоб всі дуже серйозно до цього віднеслися, тому що це інструмент для вирішення тих проблем, які є.
Ідеї проєктів можуть бути на різну тематику. Головне – креативність.
Для нас є це також дуже цікаво, для нас є також це інноваційно. Ми хочемо побачити нові підходи, нові бачення, чи це тренінги, курси, наприклад, для опанування нових навиків, чи то в сфері програмного забезпечення, чи то якоїсь психологічної адаптації, чи то якихось нових навичок в частині нових навчальних програм. Тут великий спектр питань.
Можливо, якісь і матеріальні, і інтелектуальні речі, наприклад, і навчання, проходження онлайн-курсів, це, можливо, оплата преміального доступу до якихось сервісів або інтернет-ресурсів, штучний інтелект, фотографії, доступ в бібліотеки, скачування якихось книг платних, нот для музичних шкіл, можливо, це придбання якогось музичного інструменту, можливо, це якісь поліпшення творчого простору для дитячого садочку.
Заявки на участь організатори конкурсу прийматимуть з 15 вересня по 15 жовтня. Учасники мають заповнити аплікаційну форму на сайті громадської організації «Ми вінничани». Там можна більш детальніше ознайомитися з усіма умовами конкурсу.